Однією з причин високого рівня підтримки війни в Україні з боку громадян Р Ф є особиста вигода. Геноцид українців не лише тішить імперський світогляд росіян і дарує їм можливість за лічені дні перетворитися з викидня суспільства на героя С В О, а й сприяє покращенню добробуту. Як з'ясувалося, поки економіка Р Ф у глобальному сенсі переживає болісну кризу через санкційний тиск і космічні витрати на армію, пересічні росіяни за останні три роки стали жити набагато краще. Докладніше про те, як це можливо, далі. За даними фінансового аналітика Олексія Куща, у двадцять першому році загальні доходи росіян склали сімсот п'ять мільярдів доларів, а у двадцять четвертому – один трильйон дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Тобто за три роки війни подушний дохід збільшився майже на вісім тисяч доларів на рік. Ще одна цікава деталь. Якщо у двадцять першому доходи росіян зросли майже на одинадцять відсотків, а витрати збільшилися на сімнадцять і чотири десятих, то у двадцять четвертому зарплати зросли на сімнадцять і чотири десятих відсотка, а витрати на п'ятнадцять і три десятих відсотка. Тобто за час війни ріст доходів росіян перевищив темпи зростання цін. Це призвело до того, що у порівнянні з останнім передвоєнним роком у двадцять четвертому норма накопичення доходів в банках збільшилася вчетверо, а починаючи з двадцять третього з'явилися навіть надмірні накопичення поза банками – дев'яносто три мільярди доларів. До Великої війни їх не було в принципі. За словами Олексія Куща, ця картина нагадує ситуацію в економіці США під час Другої світової війни, коли добробут громадян покращувався на тлі максимальної зайнятості населення і зростання промислового виробництва. Таким чином, економічний фактор, який міг би формувати негативне ставлення росіян до війни, відсутній. Ба більше, багато росіян навпаки пов'язують зростання свого добробуту із війною. Моральний чинник засудження вбивства українців та фактор людських втрат Росії у війні нейтралізує російська пропаганда і велика чисельність населення країни загалом. Якщо за три роки окупаційні війська втратили п'ятсот тисяч осіб вбитими, що є приголомшливою цифрою, статистично це лише тридцять три сотих відсотка населення Росії або три людини на тисячу осіб. Експерт зазначає, досягти такої лояльності суспільства російському керівництву вдалося завдяки врахуванню помилок, які були допущені під час афганської та першої чеченської воєн. Зокрема, Кремль відмовився від практики залучення до бойових дій молодих строковиків, запропонувавши добровільне підписання контрактів і забезпечивши військових зарплатами, про які неосвічені мешканці депресивних регіонів Росії раніше не могли навіть мріяти. Крім того, для більшості контингенту армії Р Ф участь у війні є потужним соціальним ліфтом. Йдучи на фронт маргіналами або навіть злочинцями, додому вони повертаються героями, яких ставлять у приклад школярам. Решту суспільства підкупили значним зростанням доходів і зомбували пропагандистськими наративами. З цього можна зробити висновок, що українцям не варто розраховувати на те, що Владімір Путін зупинить війну через тиск суспільства і страх перед голодними бунтами. Наразі для громадян Росії геноцид українців є цілком вигідним. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.